Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вчора не було багато контенту, лише нова рулетка, яку ми зібралися на стрімі, зібрали, повідкривали, і сьогодні ви отримаєте також нарізку з цього стріму. Але відбулася, напевно, більш важлива подія, про яку ми сьогодні з вами будемо розмовляти. А саме EA Sports FC Direct Communication зробив твіт, відповідно до якому на нас очікує Title Update 9 на спочатку на консолях старої генерації PlayStation 4 та Xbox One, а потім вже і на нових платформах. Немає такої інформації в самому пості, але якщо відкрити посилання, то ми бачимо, що Title Update number 9 will be released on other platforms in the near future. Тобто в найближчому майбутньому буде в нас це оновлення доступне на всіх версіях гри. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що змінилося конкретно та до чого це може призвести. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. Дякую за підписки під минулими відео, але ми не зупиняємось. Рухаємось далі, розвиваємо наше ком'юніті. Якщо ви вже мій підписник, то, як завжди, очікую на палкі дискусії в коментарях, тому що, ну, коли я в телеграм-каналі це все діло публікував, там були сперечання, тож я вирішив записати відео, щоб прояснити свою позицію. Давайте спочатку проговоримо мат-частину, як то кажуть, і що саме в нас відбудеться в контексті змін. А Stability issues нас не дуже цікавить, напевно, що вони стосуються слотів еволюції, а хтось там міг некоректно відображатися, також не дуже цікаво. А інколи on rare occasions могла з'являтися піротехніка в центрі поля. It's okay, вони це пофіксять, добре. Але геймплей, оце те, що нас з вами стосується, гравців Ultimate Team. І тут одразу вони починають використовувати основні аргументи: знижена ефективність ударів зовнішньою стороною стопи для гравців з або без плейстайлів Трівела та, відповідно, playstyle плюс Трівела. Окрім того, помірно знижена точність цих ударів, тобто і ефективність, і точність. Далі знижений максимальний потенціал обертання м'яча, якщо так можна сказати, коли наноситься такий удар. Бо ми пам'ятаємо, як відбуваються трівели, там я ще так от просто, я не знаю, по нереалістичній траєкторії спочатку догори, потім вниз і за комірець воротареві. І оновлений вибір гравців Коли ви використовуєте secondary contain. Я так розумію, це пресинг другим гравцем. І якщо це так, то це W. Бо інколи, коли цей R1 натискаєш, то воно не зрозуміло, що відбувається. Але виправте мене, можливо, secondary contain я неправильно переклав. Ну і також там якісь issues вони пофіксили. Відповідно, в деяких ситуаціях арбітри некоректно ставлять пенальті. Але я пам'ятаю, як минулого разу вони пофіксили червоні картки, то краще б вони їх не фіксили. Тому тут же треба дивитися, як воно буде працювати. Колись там ноги скрізь партнерів по команді проходили і ще інше. Але нас цікавить оце геймплейні зміни, тому що це дійсно важливо. Тепер давайте говорити більш предметно, що це таке і взагалі, чому обурення деяке є в ком'юніті і чому сперечання. Так, я розумію, що вас задовбало пропускати з 40-30 метрів трівелами з будь-яких позицій, інколи навіть від гравців, які не мають відповідний playstyle. Чи вважаю я, що ці трівели занадто гарно летять? Звісно, 100%. Чи бісить мене так само це, як вас? Теж 100%. Мені це не подобається. Але давайте трошки глибше зануримося і спробуємо з'ясувати, чому взагалі переважна більшість гравців, особливо коли йде мова про, ну, якийсь більш-менш високий рівень, коли там люди, не знаю, виборюють 16, там, 17, 18 перемогу у Вікенд Лізі, да, коли йде гра, напевно, другий, перший дивізіон та вище в Division Rivals, чому вони це аб'юзять, чому вони використовують це надто часто? Тому що це, друзі, ледь не єдиний спосіб, як можна забивати голи в умовах, коли захисний штучний інтелект настільки overpowered, настільки сильно працює і настільки заважає і перевищує десь атакувальний штучний інтелект. Якщо ваш суперник має метовий склад, Virgil van Dijk, Паоло Мальдіні, Люсіо, мовний там Ріо Фердінанд, і ще й якихось більш-менш адекватних центральних півзахисників, особливо опорного півзахисника, то за рахунок деяких налаштувань своєї схеми він може створювати таке скопичення гравців оборонних перед своїм штрафним майданчиком, що проходити це майже неможливо. Тому що коли ви намагаєтесь грати в пас, то штучний захисний інтелект просто блокує зони, і у вас немає адресатів для передачі. Окрім того, незважаючи на те, що вони фіксили Цю тактику глибоку, там 70 на перше налаштування глибини, воно все ще працює. Тому що це закладено в базові механіки гри. Я про це казав, коли ми аналізували минулий патч. Неможливо просто взяти це, перехрестити і все, не буде воно працювати. Ні, воно працює. Коли ви використовуєте або ваш суперник високу глибину, то все одне підтискання іде ваших гравців, часу на прийняття рішення немає. А з урахуванням того, як працюють сервери, я вам бажаю успіхів, якщо ви хочете грати на досягнення результату через пас. Тому що, скоріш за все, це закінчиться обрізкою, контратаку, і Мбапіч або Еусебіо, або Кенні Далгліш вашого суперника просто втікає один на один, два в одного і забивають вам гол. Відповідно, ледь не єдиним способом забивати голи суперникам, які паркують автобуси і використовують цю захисну модель, були finesse-shot и спочатку, потім трівели. Тому що це можна було робити за меж штрафного майданчику, і там все ж таки простіше знайти цю шпаринку для удару, створити правильний кут і забити гол. І тут я, друзі, не погоджуюсь з тими, хто каже, що це якийсь дурень, у нас була аналогія як дурень в більярді, бо просто ви там вийшли на позицію, тиці, воно полетіло. Ні, це не так працює в будь-якому випадку зараз. По-перше, потрібно знати кут, з якого трівела або до того finesse shot гарно летять. По-друге, у вас мають бути виконавці, тому що з плейстайлами воно летить краще. Тобто якась аналітична робота, підібрати склад, підібрати гарний кут. Правильно нахил корпусу зробити. Правильно витиснути силу удару. І найголовніше, ну, одне з головних, ще й потрапляти в зелений timed finishing, тому що на зеленому timed finishing це дійсно летіло дуже гарно. І так, це мене теж бісить, це overpower, такого не має бути, але це не просто так, що ви там натиснули з будь-якої позиції кружечок і у вас воно полетіло. Ні, все одно щось потрібно робити. Щоб ці голи забивати, це теж якийсь skill. Бо фінти крутити – це також skill, розкатувати в пас – це також skill. І так, тут просто це наглядно в очі кидається, бо цим спамлять, воно постійно однотипове. Бо кут приблизно одний той самий, з якого ви можете забивати або трівел, або finesse. І цих ситуацій багато. А будь-яка перепасовка, навіть красива, якою ви розкатали вашого суперника, ну, вона десь там та буде відрізнятися. Хоча, якщо пригадати катбеки, про які ми також сьогодні поговоримо, то теж не те, щоб дуже воно там різноманітне було. Ви по флангу пробігли, розвернулися, передача назад, далі вздовж штрафного майданчику, далі на дальню стійку, удар, гол. Скажіть мені, якщо ви не так забиваєте голи, коли мова йде про більш-менш competitive mode.
в позиційних атаках. Відповідно, чому я вважаю цю зміну поганою? Тому що вони зараз прибирають ea sports якийсь контрмеханізм для протидії цій автобусній захисній тактиці. Має бути якийсь баланс в грі. Коли в нас є захист, сильний штучний інтелект, має бути щось, за рахунок чого можна цьому протидіяти. Вони беруть і це прибирають, не вносячи жодного балансу або не вносячи жодної нової фічі, яка могла б цей баланс залишити. Чи могли б вони щось придумати 100%? Так? Наприклад, покращити завершення в межах штрафного майданчику. Бо воно найжахливіше взагалі за всю історію франшиз FIFA, в яку я особисто грав. І з того, що я читаю в англійськомовних контент-крієйторів, не в абияких, та в популярних, Inception, які робить огляди, Nick Run the FUT Market, A-Skills, багато людей кажуть про те, що фінішинг в цій грі найгірший абсолютно. У вас може гравець з ідеальними статистичними показниками, з ідеальним кутом, з ідеально протиснутим стіком пробити казна куди. Відповідно, ця сама схема розкатів з виведенням через пас гравця на ударну позицію, вона також, ну не те, що приречена, вона менш і ефективна за рахунок того, що EA зробили такий рандом в вирішальній стадії. І набагато легше просто спамити ці трівели. Люди їх використовують, тому що це ефективно, а не тому, що їм більше нема чим зайнятися. Люди використовують мета-фішки, які працюють, тому що вони хочуть заробляти, здобувати результат. І це наслідок тієї системи, яку розробила EA, тієї системи гри віртуальної, яку створила EA. Я попросив підписників трошки покидати моменти з приводу цього фінішингу, тому що в нас часто є палкі дискусії. А чи правда цей фінішинг працює погано? Хтось каже, та ви там не ті гравці вибираєте, не те. Я робив нарізки навіть зі своїх, я багато разів показував. Подивіться минулі відео, вони з паланням називаються. Зараз ви бачите, я спокійно розмірковую, просто аналітична моя якась діяльність, думка, якою я з вами хочу поділитися. Але я попросив підписників, щоб вони покидали трошки відео. Давайте переглянемо кілька епізодів. Перший момент. Я тут на повільній швидкості вмикну вам. Кіліан Мбаппе приймає м'яч. Протиснутий стік, чітко. Так, ліва нога. Але в нього 4 зірочки, не 2, не 3. Так, удар з льоту, але подивіться на його показники ударів з льоту. І так, це 10 метрів. І подивіться, коли йде цей удар.
Далі рухаємось. Наступний момент. Тут ви можете сказати, та це ліва нога, Кіліан Мбаппе, окей. Без питань. Зінедін Зідан, 5-5 зірочки. Так само, накручує опонента, ідеальний кут створений, і йде удар в дальню, але він не забиває. І так, звісно, не всі мої підписники використовують ці стрілочки або геймпад, але ви можете самі спробувати і переконатись. Це не тільки моя думка, повторюсь, багато людей про це говорять, які інфлюенсери, давайте їх так назвемо. Якщо ви десь там ставите під сумнів, спробуйте самі, позаписуйте свої моменти, подивіться, що воно відбувається. Це Неймар Джуніор, ліва нога, 5 зірочок. Я не думаю, що це рарний Неймар Джуніор в підписника на цьому етапі гри. А навіть якщо так, яка різниця? Ліва нога, гарно протиснутий, навіть ми тут стрілочку бачимо, да? І куди йде цей удар? Що відбувається? Ще в нас був момент від Еусебіо дуже гарний, там без стрілочок, але щоб показати вам, як в тому числі і топові нападники не використовують свої моменти. Дивіться, Еусебіо, кут, 2,5 діління, в дальній кут протиснутий стік, ми це можемо просто логічно, да, наздогадатися, куди летить м'яч, але подивіться навіть на траєкторію м'яча, на сам політ м'яча. Що це за удар? 2,5 діління. Еусебіо, він навіть летить якось криво косо. І останній момент покажу вам від Міа Хам. Так само, дальній кут. І, ну, що ще потрібно, щоб забити гол? Саме тому я вважаю, що якщо ви щось прибираєте, що допомагає забивати голи, яким би бісячим це не було, то ви маєте щось покращити. Не можна постійно нерви, не тільки нерф, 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 нерф. Не можна постійно нерфити. Дайте якусь іншу можливість атакувати і грати в футбол. Я теж дуже люблю розкатувати позиційно, гарні комбінації, виводити на ударні позиції. Але давайте будемо відвертими. Це працює зазвичай лише якщо рівень вашого суперника, ну, набагато нижче, да, або суттєво нижче. Якщо ви граєте проти competitive суперника, ну він не дасть вам з гарним складом, з гарними налаштуваннями оці перекати, розкати робити. Лише з флангу, катбеки, перекати, коли руйнується лінія захисту вашого суперника, через налаштування Direct Passing, я про це також розповідав неодноразово. І, відповідно, тоді ви можете створювати момент. Але це не той комбінаційний футбол, про який ви розповідаєте. Це така сама аб'юз такої фішки, яка є в цій грі. Просто вона в 2-3 дії виконується, а не в одну, як трівела.
От і все. І тепер давайте поговоримо про катбеки, тому що в початковій редакції цього патчу EA мали на першому місці покращення штучного інтелекту, позиційної оборони та рішень опіки в ситуаціях катбеків. Простими словами, вони хотіли понерфити катбеки і знизити їх вплив. Але зараз вони це прибрали з кінцевої редакції. Як на це реагувати? Спочатку хотілося палати, тому що катбеки задовбали. З іншого боку, якщо б вони зараз ще й покращили захисний штучний інтелект ще більше, то це був би подвійний дисбаланс. Вони внесли дисбаланс, прибравши трівелу, відібравши якусь опцію протидіяти автобусній тактиці. Якщо б вони ще й захисний штучний інтелект покращили, то ну, а як тоді забивати голи? Але вони вирішили залишити катбеки, які бісять всіх просто, напевно, ну, але прибрати трівели. Вони обрали так. Їх рішення таке. До чого це призведе? Тактика з п'ятьма захисниками, огляд на каналі. Let's go, привіт, якщо ви граєте на третій ранг FUT Champions або вище, або граєте в високих дивізіонах, я думаю, що ця тактика буде тепер дуже ефективною, тому що, ну, її тепер важче буде просто зламати. Я хочу почути ваші думки в коментарях, чи подобається вам це чи ні. Я думаю, що я свою висловив сьогодні досить аргументовано, без зайвих емоцій. Підсумовуючи, моя основна позиція, чому це погано? Тому що це дисбаланс. Якщо ви щось прибираєте, дайте людям щось, що вони можуть використовувати адекватно в відеогрі. На мою думку, це мав би бути фінішем в межах штрафного майданчику. А що думаєте ви? Я з радістю послухаю в коментарях. Готуйтеся до автобусів. Тепер у вас буде трошки більше палати у вікенд-лігах. На цьому все, друзі. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Це буде Україна. Па-па.